Автомобіль просто в стані нового. На автоматичній коробці передач. Меган чотири, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил на новенькій резині. Комплектації Zen. Вон комплектація стоїть Zen Energy. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу на новенькій резині. Що у нас тут в оригінальній фарбі автомобіль? Ось такий. Автоматична коробка передач. Вартість автомобіля чотирнадцять чотириста. Все новеньке, чистеньке. От підійшов до Мегана, він відкрився. Зараз вам покажу дев'ятнадцятий рік, рестайлінговий. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік, чотирнадцять чотириста, Zen Energy. Багато навіть немає що розповідати. Автомобіль в оригінальному стані, в стані нового авто, чотирнадцять чотириста, не фарбований на автоматі. А рішення приймати вам. Є більше семи меганів, так що телефонуйте. Ось такі автомобільчики. Є вибір в групі Viber. Можете шукати, знаходити реальні тачки. Всім гарного дня і до нових зустрічей.